Україна досі гріється російським газом? Таке припущення озвучили у профільному комітеті Верховної Ради. Мовляв, перевірити походження того, що надходить за реверсними поставками, неможливо. У Європі натомість воліють іще зменшити обсяги надходжень російського газу та розробляють відповідні законодавчі ініціативи. Де серед цих гравців місце Китаю і яку вигоду Пекін отримує, поки Росія воює з західним світом? Анна Басова розбиралася.
Російський газ, ймовірно, досі живить Україну. І тут на заваді стали закони фізики. Несподівану думку висловив перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Олексій Кучеренко. Свою позицію аргументує так. Із турецького потоку російський ресурс прямує до Європи. Однак європейський ринок газу єдиний, і відокремити суміші за національним походженням неможливо.
Кожну молекулу не підпишеш. Російський газ розподіляється різними маршрутами, зокрема до Сербії та Угорщини. Частина його може продаватися потім в Україну через реверсні поставки.
У Москви Україна не купує енергоносії ось уже 10 років. Натомість потреби покриває за рахунок західних постачань. Європа тривалий час користувалася дешевими енергоносіями та схаменулася лише з початком повномасштабного вторгнення. Нині у Єврокомісії розглядають нові законодавчі ініціативи. Зокрема, чи можна заборонити компаніям підписувати нові контракти на постачання російського викопного палива. А ще, яким чином розірвати уже наявні домовленості без застосування штрафних заходів.
And in the years since Russia's invasion of Ukraine, we've been reminded in the UK and indeed across Europe and the world of a simple truth, that as long as energy can be weaponized against us, our countries and our citizens are vulnerable and exposed.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну нагадало нам і всій Європі просту істину. Доки енергію застосовуватимуть проти нас як зброю, громадяни наших країн залишатимуться вразливими та незахищеними. Саме тому енергетична безпека – наріжний камінь глобальної економічної безпеки, від якої залежать рівень життя, створення робочих місць і зростання загалом.
It's for this reason that energy security is also at the heart of economic security, because it is central to living standards, job creation, and economic growth.
Росія же, яка через імперські амбіції кремлівського диктатора втратила чи не найбільш прибутковий газовий ринок збуту, нині вимушена задовольнятися Китаєм. І щоб скинути бодай частину видобутих обсягів, торік трубою «Сила Сибіру» відправили 31 мільярд кубометрів газу по $267 за кожну тисячу. Це на третину дешевше, ніж могли купувати клієнти з Європи. Цього року ціни впадуть іще на $20. Та навіть за роботи на повну потужність, підрахували у виданні Moscow Times, газовий монополіст відіграє хіба 20% довоєнного експорту до Євросоюзу. Щоправда, на тлі тарифної війни зі Сполученими Штатами Піднебесна наростила обсяги імпорту російського скрапленого газу. Від американського же відмовилася майже повністю. За таких тенденцій, припускають аналітики New York Times, невдовзі Китай може випередити США у постачаннях енергоносіїв до Європи, купуючи дешево у росіян і перепродаючи дорого на інші ринки збуту. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.